Перша складність – це те, що в нас товарного асортименту дуже багато, тобто обмежений рекламний бюджет на 80 кусків треба якось розтягнути. А коли ми запускаємо на невеликому бюджеті досить такий великий товарний асортимент, ми дуже довго будемо з вами шукати дойну корову. Через те, що товарного асортименту дуже багато, він весь конвертиться. Ті дойні корови, які відразу стали конверсійними, <clears throat> вони при нарощуванні бюджету дуже легко переходили в дохлі собаки. Тобто, за рахунок того, що у нас є обмежений рекламний бюджет на день, який ми можемо генерувати різну пропорцію результату, дуже великий товарний асортимент, на який треба це все розтягнути, і треба якось спробувати це масштабувати, це викликає певні якісь складності. Щоб цю складність ліквідувати, то треба зменшити кількість кампаній, з піти до меншого якогось об'єму, умовно, самих кампаній, через що би більше бюджету виділялося, наприклад, на ці ж всі 20, 40 чи 70 тисяч товарних позицій, бо тут 80 тисяч цих товарів є.